Служба.
Да, коли щось, щось, щось ми порушили?
Чекай. Попереджаємо вас, що наша розмова йде на, йде на, на, на камеру.
Ваша теж.
Так, щось порушили ми?
Що що?
Щось порушили?
Ви, пі- ви підозрюєтесь у вчиненні адмінправопорушення.
Якого? Ні, яка причина зупинки?
Віть, стаття тридцять п'ята.
Причина зупинки, скажіть, будь ласка. Так.
Стаття тридцять п'ята.
Яка причина зупинки?
Якщо водій під, і, під, і підозрюється у вчиненні адмінправопорушення.
Причина зупинки мені по статті тридцять п'ять, яка, який пункт?
Я вам сказав, не кричіть до мене. Та не кричіть до мене.
Який пункт?
Я вам кажу, стаття тридцять п'ята.
Який пункт? Пункт який?
Не кричіть.
Який пункт?
По-перше, ви навіть не представилися.
Я, я представився.
А який пункт?
Дай планшета.
Ну, який пункт?
Стаття тридцять п'ята. Пункт третій.
Який пункт? Дальше, що в третьому пункті написано?
Да.
Зачитуємо.
Якщо особа
Так, що в третьому пункті написано? Дай справку. У мене суди йдуть. Справка, бачите?
це без питань. Віть, ну ти, ну ти мене судити будеш, чи що?
Ну, то що, які питання? Ну, ну який пункт зупинки, я не можу
Ну я вам кажу.
Ну, причина зупинки.
зрозуміти.
Поясніть нам причину зупинки.
Так, ми спілкуємося та та
Який пункт зупинки, скажіть, будь ласка.
Що що?
У мене суди йдуть.
Ну показується без питань.
Тобто адміністративно, у мене зараз суди по, по особо тяжким злочинам. Дивись, я тобі дам бумагу.
Я ж нормально все показали ваші питання.
Тобто вони мені кажуть, що я в адміністративним там. Я просто не вовремя не заніс, може, цю бумагу їм в течение трьох місяців, да і все.
Віть, ви розумієте чи ні?
Особа в тяжких стаття.
Ми ж знаємо вас, знаємо.
Ну, то який адміністративний, який пункт? Пункт третій, хорошо. Стаття тридцять п'ять, да.
Угу.
Стаття тридцять, блядь, що це таке?
Віктор Ковальський.
Да.
Ковальський.
Ні, так а яка причина зупинки?
Віть.
Ні, то ви поясніть причину зупинки.
Конечно. Що це таке у мене? Що за роумінг, блядь, що це таке?
Не знаю, закриться.
Там воно.
Не знаю.
Ну, яка причина зупинки, скажіть, будь ласка. Що я порушив? Не зайди в пункт третій.
Зупинили поліцейські і не пояснюють причину зупинки і вже хочуть щось нам.
Зайди в пункт третій. А, де я тут зараз?
Дай мені телефон, я зайду, я зможу.
Так, хорошо, Google.
Глянь у списку, як як фамілію. Ну я ж не знаю, Віктор.
Причина зупинки яка? Де цей Google, а?
У, у військкомат чому не, не являєтесь?
То зараз занесу справку, піду, ну.
Коли?
Що я зараз, от, зараз піде жінка та занесе.
Коли, коли ми?
Ну сьогодні піде занесе, занесе. Ви мені причину зупинки.
Зараз погодую грудну дитину і поїду
Списку є.
Ви мені причину
завезу.
Та не кричіть до мене, добре?
зупинки назвіть.
Не кричіть до мене, йде, йде нормальне спілкування.
Стаття
тридцять п'ять, пункт три.
тридцять п'ять, пункт
три.
три. Так. Що там?
Е, форм- е, Водія про конкретну причину зупинки не засобу з детальним списком підстави. Ну.
То ми чекаємо, пояснення.
Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки
Ось.
Ну, я сказав,
ним транспортного засобу.
На сьо...
Яка причина зупинки?
Вони нам не пояснюють дійсно причину зупинки.
В якому розшуку?
Т Ц К.
Ну, далі що?
А ви на яких підставах?
Це адміністративне правопорушення.
Це адміністративне правопорушення. А ви до якого?
Ну, то що хочеш?
А ви поліція. Яке ви маєте відношення до Т Ц К, до воєнкомата, до військових?
Ой, ну давай не будемо. Я завтра занесу справку, не їбіть мені голову, будь ласка, завтра занесу справку.
Ви військова прокуратура, ви військові поліцейські.
Ми завтра не їдемо, все.
До побачення.
На свидання.